Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації "Барви зими".
Все навколо ніби в самоцвітах. Може, то для мене, зокрема, білі-білі рушники на вітах у саду розвішала зима. І зоря ранкова золотом чистим рушники ті дивно вишива. Навіть вітер ходить урочисто, так, щоб не хитались дерева. А зараз будемо вкривати наші дерева сніжком.
Для цього нам знадобляться намальовані ось такі дерева на блакитному аркуші паперу, шматочки ватки, клей та пензлик. Беремо пензлик правильно трьома пальчиками, мочимо у клей і ставимо ось такі крапочки з клея. І приклеїмо до цього клея нашу ватку. Ось так. Починаємо прикрашати наші дерева білим сніжком. Ось так. І пальчиком притискаємо. Так. Ось. Беремо по одному шматочку і ось так прикрашаємо наші гарні дерева. Так, пальчиком притиснули. Друге дерево теж прикрасимо нашим сніжком біленьким. Так. Ось. Ще беремо клей, якщо у вас закінчився. І шматочки ватки притиснули. Так, ось. Сюди. І ось сюди ще можна на це дерево. Так, а тепер сніжок на низ клеїмо, на коріння дерев. Ось так беремо і теж пальчиками притискаємо. І це дерево теж змащуємо клеєм, беремо шматочок ватки і притискаємо. І подивіться, ось такі дерева гарні в нас вийшли. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!